УАФ відкрила розслідування після суддівських рішень в матчах Шахтаря та Динамо. Один з суддів вже проходив поліграф. І в цьому відео я пропоную розібрати всі епізоди, які змусили генерального директора Шахтаря Сергія Палкіна заявити про замовлення суддівського безладдя та спортивного директора гірників Даріо Срну неодноразово вже на старті сезону критикувати арбітраж. Нагадую, друзі, що навіть у часи алгоритмів та рекомендацій вподобайка під відео та підписка на канал залишаються найефективнішим способом контролювати, що та коли з'являється у вашій стрічці. А якщо ще увімкнути дзвіночок, то ви отримуватимете повідомлення про вихід нових відео на каналі про Шахтар. Отже, все розпочалося вже у другому турі УПЛ в матчі Шахтаря проти Карпат, коли гірники втратили 2 бали, зігравши в нічию 3-3. Хоча головний тренер Арда Туран сказав, що Шахтар не втратив 2 очки, а заслужив одне, маючи на увазі не найкращу гру своєї команди. При цьому Туран відмовився від розмов про суддівство, хоча й отримав питання на цю тему. А ось спортивний директор Даріо Срна та центральний захисник Валерій Бондар у своїх інстаграм-історіях дали такі собі коментарі спірних епізодів. Спочатку Срна розкритикував арбітрів, які, на думку Даріо, не зафіксували фол Жана Педросу на Юхимові Коноплі під час третього голу Карпат наприкінці матчу. «Високий рівень суддівства», – написав Даріо. А Бондар написав: «Початок покладено. Хлопці у блакитному вбранні. Чудова у лапках робота. Як завжди». І ще прес-служба Шахтаря однозначно висловилась про цей епізод. На повторі було видно, що львів'янин Педросо перед гольовим асистом у боротьбі за м'яч порушив правила на Коноплі. Але, на мій особистий погляд, це суперечливий епізод. Такі епізоди судді можуть трактувати по-різному. І ще питання у Даріо Срни виникли до епізоду на 69-й хвилині, коли Мар'ян Швед впав після контакту з Пабло Альваресом, а головний арбітр Микола Балакін промовчав. «Продовжуємо», – написав Срна. Наймовірніше, він натякав тут не на пенальті, бо епізод був явно ще поза межами штрафного, а на факт удару ноги Альвареса по нозі Шведа та на руці іспанця на обличчі і футболці гравця Шахтаря. Цей момент так само, на мій погляд, неоднозначний, бо на стоп-кадрі це виглядає як удар, а по відео можна сказати, що Швед підмальовував. Також важливо, що в цьому ж матчі був ще один незарахований гол, але вже Карпат у ворота Шахтаря. Тут, вважаю, більш очевидна ситуація, ніж у попередніх моментах, і рішення відмінити гол правильне. Спонсор цього відео – BetKing. Бонус та промокод у першому закріпленому коментарі. Далі ці скандальні моменти матчу прокоментували в УАФ. Експерт комітету арбітрів Нікола Ріццолі вважав, що гол Карпат був не зафіксований через офсайд вірно.
Нападники Карпат перебувають у положенні поза грою на момент виконання штрафного удару. Обидва рухаються до м'яча, і гравець номер 4 явно намагається зіграти в м'яч, який пролітає поруч з ним, і він майже торкається його ноги. Ця дія впливає на суперників, захисника номер 6 Шахтаря, який стикається з ним і не має можливості зіграти м'ячем, та воротаря, який повинен зачекати, щоб зрозуміти, чи зіграє він м'яч чи ні, перш ніж спробувати його відбити.
Втручання відеоасистента арбітра було виправданим, рекомендуючи перегляд на полі, щоб оцінити вплив нападника на воротаря та захисника. Гол був правильно скасований через поза грою, оскільки нападник втрутився в дії суперника.
В епізоді, коли Карпати зрівняли рахунок, італійський представник УАФ також підтвердив правильність рішення арбітра.
Гравець номер 47 Карпати пресингує гравця номер 26 Шахтар, який, блокуючи м'яч, що виходить за межі поля, сповільнює біг і легко пірнає на м'яч, намагаючись заробити легкий фол. Арбітр розцінює такі дії як звичайний футбольний контакт, оскільки нападник не впливає на падіння захисника. Продовження гри є правильним рішенням. Такий контакт повинен оцінювати арбітр безпосередньо на полі, адже по телебаченню завжди складно точно визначити силу поштовху чи штовхання, особливо при перегляді в уповільненому режимі. Тому відеоасистент арбітра правильно здійснив мовчазну перевірку.
Епізод зі Шведом та Альваресом не розглядався. Наступний скандал стався, коли Шахтар вдруге втратив очки в УПЛ, у п'ятому турі зігравши в нічию 1-1 з Металістом 1925. І тут знову спірні рішення були в обидві сторони. Перший предмет обговорення – момент з пенальті у ворота харків'ян, реалізувавши який Шахтар відкрив рахунок. З трансляції та навіть повторів ВАР не було зрозуміло, чи був тут контакт суперника з ногою Алісона. Пізніше було отримано підтвердження, що був, але навіть при цьому епізод, як на мене, все одно не 100% і різними суддями може трактуватися по-різному. Другий спірний момент відбувся, коли харків'яни на останніх хвилинах зрівняли рахунок. На мій особистий погляд, такі голи не мають зараховуватись, бо м'яч летів саме у тому напрямку, де стояв гравець Металіста 1925, і це реально заважало воротарю Шахтаря виконати сейв. Але правила по подібним епізодам знову ж таки не мають на 100% очевидного трактування, що зокрема було продемонстровано у топовому матчі першого туру Ліги Чемпіонів, коли був зарахований схожий гол Атлетіко у ворота Ліверпуля. Через кілька днів Шахтар дебютував у новому сезоні в Кубку України матчем проти Полісся Ставки. І тут вже відбувся не спірний епізод, а був незарахований кришталево чистий гол Шахтаря. Арбітри побачили гру рукою, хоча Ізакі забив, можна сказати, обличчям та грудьми. У своєму телеграм-каналі Шахтар відреагував емодзі рука обличчя. Даріо Срна в історії в інстаграм написав «Нічого не змінюється». А на солодке генеральний директор Сергій Палкін написав ось цю промову у Фейсбуці. Третій матч у цьому сезоні судді ухвалюють скандальні рішення проти Шахтаря. Сьогодні скасували чистий гол Ісаки. Це вже перетворюється на системність. Питання одне – хто замовник? Я очікую на негайну реакцію тих, хто відповідає за суддівство в нашій країні. Після цього Палкін також вказав на епізод з іншого матчу однієї 16-ї фіналу Кубка України між Олександрією і «Динамо», в якому кияни у підсумку перемогли 1-2.
Про системні суддівські помилки. Ось приклад із матчу, що відбувається в Олександрії. Гравець у зеленій формі в штрафному майданчику під час удару виставляє руку та відбиває м'яч, який летів у ворота. Але суддя пенальті не призначає. Чергова системна помилка. Так хто замовник суддівського безладдя? Але все ж цей епізод не такий очевидний, як незарахований гол Ізакі. Наступного ж дня Нікола Ріццолі виніс вердикт по минулому туру УПЛ. Італієць вказав на помилки не лише у матчі «Металіст 1925 Шахтар», а ще й у грі «Динамо» з Оболонню. Хоча при цьому додав, що моменти у матчі Шахтаря і Металіста 1925 були складними та специфічними, що збігається з моєю думкою про простір для трактувань. Але після одного з пояснень Ріццолі питань ніби з'явилось ще більше. На думку італійця, пенальті у ворота харків'ян призначати було не варто, але спробуйте зрозуміти його трактування.
Гранична ситуація, коли нападник номер 30 «Шахтар» різко розвернувся у протихід суперника, а захисник номер 24 «Металіст 1925» виконав підкат, щоб заблокувати його потенційну передачу м'яча. Завжди важко визначити, чи падіння нападників спричинені різким розворотом, який спричинив втрату рівноваги, чи будь-яким контактом із захисниками. З цих причин ми обмежуємося твердженням, що хоча контакт виглядає легким, арбітр знаходиться в оптимальному положенні для прийняття рішення і що всі доступні зображення не доводять його помилку, оскільки всі вони дуже зернисті. Небезпечна ситуація, в якій нападник номер 30 «Шахтар» різко змінив напрям атаки, а захисник номер 24 «Металіст 1925» виконав підкат, щоб заблокувати його потенційну передачу. Завжди важко визначити, чи падіння нападників спричинені різкою зміною напрямку атаки, яке спричинило втрату рівноваги, чи можливим контактом із захисниками. З цих причин ми обмежуємося твердженням, що хоча контакт виглядає легким, арбітр знаходиться в найкращому положенні для прийняття рішення і що всі доступні зображення демонструють помилку арбітражу, оскільки всі вони дуже зернисті, незважаючи на директиву комітету не призначати легкі пенальті. З цієї причини у відеоасистента арбітра немає іншого вибору, окрім як залишити в силі призначене пенальті, а отже і рішення арбітра.
Напишіть у коментарях, друзі, чи розумієте ви, чому спершу говориться, що доступні зображення не доводять помилку арбітра, оскільки всі вони дуже зернисті, а потім повторюється опис всього епізоду, який завершується вже словами, що всі доступні зображення демонструють помилку арбітражу, оскільки всі вони дуже зернисті.
Хоча контакт виглядає легким, арбітр знаходиться в оптимальному положенні для прийняття рішення і що всі доступні зображення не доводять його помилку, оскільки всі вони дуже зернисті. Ми обмежуємося твердженням, що хоча контакт виглядає легким, арбітр знаходиться в найкращому положенні для прийняття рішення і що всі доступні зображення демонструють помилку арбітражу, оскільки всі вони дуже зернисті.
Гол Металіста 1925, на думку Ріццолі, теж не варто було зараховувати через положення гравця в офсайді.
Це ще одна дуже специфічна ситуація, тому що щоразу, коли ми говоримо про лінію огляду або перешкоду супернику, критерії дуже важко інтерпретувати.
У цій ситуації ми не говоримо про лінію огляду, тому що воротар може бачити, коли було нанесено удар по м'ячу, і чітко бачить його траєкторію. Обговорення в цьому випадку обмежується спробою зрозуміти, чи був воротар обмежений під впливом під час свого сейву рухом нападника, який, незважаючи на спроби не втручатися у гру, робить рух у напрямку траєкторії м'яча, який проходить за його спиною. Критерії, які допоможуть зробити цю інтерпретацію якомога об'єктивнішою. Відстань гравця поза грою від воротаря, географічне розташування позиції. Чим ближче ми до воріт, тим більше підлягає це покаранню. Відстань, з якої виконується удар, відстань між гравцем поза грою та траєкторією м'яча, вплив гравця на траєкторію м'яча, тобто чи перетинає гравець траєкторію м'яча відносно огляду воротаря. Дотримуючись цих критеріїв, а отже і рекомендацій FIFA та УЄФА, позиція гравця мала би вважатися такою, що підлягає покаранню. Однак ми повторюємо, що оцінити фактичний вплив удару чи чогось іншого, особливо коли йдеться про сейв воротаря, який стрибає, завжди дуже складно. З огляду на зазначені причини та критерії, відеоасистент арбітра правильно вчинив, рекомендуючи арбітру перегляд на полі через складність динаміки, тим самим надаючи арбітру можливість краще оцінити критерії та прийняти найбільш прийнятне рішення.
Щодо матчу «Динамо» та «Оболоні», то увагу було приділено моменту наприкінці гри, коли свисток арбітра Дениса Шурмана через фол нападника білосиніх Назара Волошина зупинив вихід пивоварів до дуже небезпечної контратаки. Рахунок був нічийним 2-2, останні хвилини, і гра у підсумку завершилась саме таким результатом.
Арбітр бачить фол нападника «Динамо» номер 9, який, стрибнувши, щоб поборотися за м'яч, прибуває явно із запізненням, витягнувши праву руку. Спочатку арбітр, здається, намагається скористатися перевагою, але потім зупиняє гру, вважаючи, що захисник припустився контакту з головою. За мить до того, як нападник Оболоні отримує м'яч у потенційно перспективній атаці. Хоча переваги на цій частині поля застосовуються вкрай рідко. У цьому випадку арбітр не дочекався, не зачекав трохи довше, щоб оцінити важливість розвитку подальших подій, дозволивши продовжити гру та надавши перевагу команді, на якій спочатку було скоєно фол. Ситуація поза протоколом відеоасистента арбітра.
Далі Футбол.UA взяв коментар у Сергія Палкіна про суддівське рішення. Я розумію, звідки йде замовлення, але я хочу, щоб у цій ситуації публічно і прозоро розібралось керівництво УАФ. Ми завжди виступали і виступаємо за рівні умови для всіх клубів, незалежно хто це – Шахтар, Динамо або Рух. Нам не потрібна допомога арбітрів. Ми вимагаємо лише безстороннього справедливого ставлення.
На жаль, у кожному другому матчі з нашою участю ми бачимо системні помилки суддів, і це вже не питання випадковості. Якщо ситуація не зміниться найближчим часом, це приведе до великого скандалу міжнародного рівню, тому що велика кількість провідних міжнародних ЗМІ цікавляться чемпіонатом України під час війни. Я сподіваюся, що ті, хто курує арбітраж у нашій країні, усвідомлюють наслідки та без зволікань наведуть порядок, довівши, що вони справді компетентні у своїй сфері відповідальності. І далі, незважаючи на те, що Ріццолі відзначив складність та специфічність моментів у матчі Металіста 1925 та Шахтаря, за інформацією «Тато таке», в УАФ було відкрито службове розслідування на підставі суддівських рішень у п'ятому турі УПЛ. В комітет етики та чесної гри було викликано арбітрів Олексія Деревінського, який обслуговував матч Металіст 1925 Шахтар, та Дениса Шурмана, який працював на грі Оболонь Динамо. Обидва судді дали свої пояснення щодо рішень, які у комітеті арбітрів були визнані помилковими. Також проводяться розмови з арбітрами, асистентами ВАР та технічним персоналом, який працював на матчах. Триває збір показів, коментарів та інші процедурні заходи. Відзначу, що Деревінський у жовтні 2024-го був вимушений проходити поліграф після помилкового призначення пенальті у ворота Олександрії в матчі з Рухом. Тоді фахівці-поліграфологи не виявили у нього ознак заангажованості в будь-якій формі. Все вказувало на те, що помилки стали наслідком людського фактору. А Шурман, перед тим як ухвалив рішення зупинити контрвипад Оболоні, був арбітром ВАР на матчі Карпати Шахтар і вирішив навіть не розглядати епізод з падінням Коноплі та забитим голом львів'ян. При цьому влітку 2025-го Деревінський разом із Шурманом працювали в українській бригаді арбітрів на матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів Стяуа Шкендія. Деревінський був головним рефері, а Шурман – асистентом арбітра ВАР. Той матч відповідь закінчився перемогою та проходом Шкендії. Ну а далі детальніше висловився Даріо Срна.
В прошлом году тоже было некоторые неправильных решения, но мы их не обсуждали с простой причиной, потому что мы занимали третье место. Наш результат не должен быть связан с работой судей. Наше качество игры надо обсуждать и сравнивать со судейскими ошибками. Почему? Потому что игра с «Металлистом» показала, что мы играли очень плохо. Не должны выиграть игру. Но если так, со сегодняшней точки зрения смотреть решение судьи, он защищал который гол, который вообще левый. Игра с Карпатами. Я не хочу, чтобы наши болельщики, во-первых, думали, что это алиби. Нет, мы сами недовольны, как играем. Последняя минута, толчок Конопле, ВАР даже не реагирует. Для меня это очень странно. Перед этим интервью я общался с три судьи, которые судят Лигу чемпионов. Не буду говорить имена и фамилии. Я сбрасывал видео с игры с Карпатами и видео с игры с Металлистом. Это чистые и серьезные ошибки судей. И у меня только есть один вопрос: кто нам вернет 4 очка? Мы виноваты, что камера не показывает правильно. Алисон сказал, что он его трогал рукой по колену. Пусть покажут тогда еще один скандал.
Пусть понимает, почему это пенальти. У нас факт есть. Это не то, что мы проснулись утром, здравствуйте, давай сделаем интервью, будем делать давление судье. Нам отобрали гол сейчас, который нам дает 3 очка. Нам ВАР даже не посмотрел фаул на Конопле, который был с Карпатами. У других клубов есть проблемы. Пожалуйста, собирайтесь, говорите, рассказывайте свою думку. Вот президент Оболони сказал, что ему отобрали 3 очка. Пусть разбирается. Мы профукали прошлый сезон. И мы платим счет прошлого сезона сейчас. Мы будем делать все, чтобы вернулись Шахтер на свой уровень. Один год из 28 может быть плохой. Если бы я был на поле с Металлистом, или бы я получил красную, или бы был скандал. Я бы точно не дал спокойно уйти судьи с поля. Потому что я могу быть прав, я могу быть неправ. Ну, это характер. Нам его, иногда его есть, но иногда его нет. Мы молодая очень команда, самая молодая в истории Шахтара. Нам надо воспитывать их не только по футболу, но и по-другому. Только хорошие теории, только примеры, только видеозаписи могут делать то, чтобы они росли как футболисты, как люди.
Арда Туран теж дуже такий футболіст з характером був, та? Ти проти нього грав.
Очень.
Чи можливо натренувати цей характер?
Его не купишь. Сегодня живем все под давлением. Футболисты должны знать, что у них прекрасная работа. Что они представляют сегодня не только Шахтар, или Динамо Киев, или Полесье, они представляют всю Украину.
Цікаво, як буде розгортатися ситуація далі. Зараз на неї можна дивитись з різних боків, а також того, хто що бажає бачити. Можна сказати, що у підсумку тільки в одному матчі була явна помилка лише проти Шахтаря, а в якихось Феміда помилялась в обидва боки. Можна протиставити, що саме матчі з Шахтарем чомусь у лідерах за кількістю помилок на старті сезону і рефері початково умисно вбивають гірників за замовленням, а в інші боки помилялись випадково. Що у матчах «Динамо» судді помилялись у бік киян. І ще так можна навести кілька різних інтерпретацій. Якщо ситуація якось продовжиться, то, отримавши більше контексту, будемо далі аналізувати. Але прямо зараз, поки мені здається, що відкриття розслідування в УАФ – це більше формальність для демонстрації того, що в управлінні арбітражем реагують на помилки. Навряд після цього слід очікувати якихось сенсацій. Але ось якщо й далі з'являтимуться нові подібні скандали та невдоволення Шахтаря, то ситуація загостриться і масштаб розслідувань може змінитися. Поки, друзі, пишіть у коментарях свої думки, буде дуже цікаво почитати та поспілкуватися. Зокрема і про те, хто, на вашу думку, може бути тими самими замовниками суддівського безладдя. А зараз у вас на екранах з'явились переможці нашого інтерактиву, які вгадали точний рахунок матчу Шахтар-Олександрія. На цей раз я пропоную спрогнозувати перший матч Шахтаря в основному етапі Ліги конференцій проти шотландського Абердіна. Для цього переходьте у мій телеграм-канал, посилання в описі, коментарях, а також у вигляді QR-коду на екрані, і під будь-яким дописом залишайте прогноз з точним рахунком. Коменти усіх, хто вгадає результат, опиняться в одному з наступних відео. Фаворитом зустрічі наш партнер BetKing вважає Шахтар. На гірників коефіцієнт 1,60, на Абердін 5, а нічия оцінюється кефом 3,80. Бонус та промокод у першому закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтеся на канал, якщо цікавить контент про Шахтар, і сподіваюся, що не забудете поставити вподобайку. Скоро побачимось!